Зробили, бачите, це папір, картон.
Картон звичайний, гофрокартон.
Да.
А тут потрібно вирізати.
Ну це ж витинаночки такі, да, це дуже складна робота.
Це одна з дитячих поробок конкурсу «Як я уявляю козака Рога». Його організували як частину нового великого міського проєкту. Йдеться про фестиваль літературної творчості та декоративно-вжиткового мистецтва під назвою «Прочитай про Кривий Ріг». 92 відібрані поробки хендмейд представили в центрі дитячої творчості «Дивоцвіт». Пан Вадим, керівник художнього колективу «Папірус», не натішиться, що робота його учня пройшла випробування оком професійного журі. Хоча, зізнається, створювалась на швидку руку.
Тему вирішили зробити ось в такій, простенькій техніці. Вона названа «Оберіг», тому що тут зображений козак Ріг і берегиня, яка оберігає козаків. Я зазвичай роботи учнів не оцінюю, вони всі добрі, вони всі гарні.
Загалом на цей конкурс свої роботи відправили близько 300 маленьких криворіжців, учнів шкіл та вихованців позашкільних навчальних закладів. Їх майстерність оцінювали п'ятеро викладачів, які є майстрами з напрямів лялькарство, писанкарство та декоративно-ужиткове мистецтво. Зізнаються, обирати було нелегко.
Задача ставилася така, що потрібно мати своє уявлення, свій образ намалювати, знайти щось інше, можливо, щось таке, щось в душі таке, може і образ буде взагалі другий. Ну, тобто це должна бути така авторська робота, яка буде показувати і майстерність самого автора, а також оригінальність образу цього козака.
Ідея міського фестивалю «Прочитай про Кривий Ріг» у громадській організації «Арт-культура» народилася ще у 2021 році. Та війна змусила відкласти творчі задуми на потім. Буквально півтори місяці тому організатори вирішили повернутися до перекреслених планів та реалізувати проєкт. Одним видом мистецтва не обмежилися і дозволили учасникам проявляти свою креативність не тільки у літературній творчості. Усе це, аби привернути увагу юних криворіжців до цікавої історії нашого нескореного міста.
Ідея народилася досить давно. Ми коли створювали асоціацію «Арт-культура», в нас була задумка зробити такий проєкт «Прочитай про Кривий». А коли ми читаємо про Кривий, то дуже багато міфів, легенд і написано саме про козака Рога. В одних він кривий на ногу, в інших він втратив око, в третіх він просто прізвище мав. І тобто ми подумали, а чому б разом з тим не зробити такий конкурс, яким уявляють сьогоднішнє покоління нашого легендарного козака Рога.
Висока майстерність робіт, чимала кількість криворіжців віком від 5 до 25 років, що долучилися до конкурсу, підтверджують, що мета проєкту повністю виконана, кажуть організатори. Особливо зараз, під час повномасштабної війни, це дуже важливо, аби молодь несла в собі ДНК української нації, впевнений координатор фонду «Українська перспектива», що є співорганізатором фестивалю.
Безумовно, важливо захищати кордони своєї держави. Безумовно, важливо захищати територіальну цілісність нашої держави. Але і важливо і захищати ще свої національні цінності, якими є мова, якими є культура, якими є усвідомлення того, що ми українці.
Вже за тиждень, 10 червня, у мікрорайоні Зарічний відбудеться козацька толока, де і проведуть урочисту церемонію нагородження авторів найкращих робіт фестивалю конкурсу «Прочитай про Кривий Ріг». Переможцями стануть 12 літераторів та стільки ж юних митців у чотирьох вікових категоріях. Антон Чекаль, Едуард Лушпенко, Перший міський.